Об'їжджаємо людей, які перебувають в КВІ на обліку, це умовно засуджені. Проводимо візит, одночасно попутно розбираємося по заявах, які під час групи там, або ми виїжджали. Ну, з сільськими головами прийоми громадян проводимо, з'їжджаємося в 6 часов до відділу, доповідаємо про виконану роботу за день, потім вечеряємо, збираємося і на вечірню отработку по селах, то що зараз масово здійснюються крадіжки, дуже багато, і то об'їжджаємо по фермах, по сільських радах. Потім під 12 приїжджаємо і з 8 опять починаємо.
Пощастило мені з дільничним і з помічником дільничного в будь-який час, в будь-який ночі, днем можна їх зателефонувати, посовітують щось, підкажуть. Я думаю, і надалі у нас така співпраця буде, так?
Звісно, як будемо працювати, то поможемо собі.
Хорошо, яка оперативність. Не встигли написати, а ми вже тут.
Ну, бачите.
Отак. Та це ж там хлопчики щось шуткують, шуткують, так що треба. Це отут на в'їзді і з правої сторони. Тільки дзвонимо, викликаємо і зразу оперативно служба на місці.
Шульги Анатолій.
Роботою довольні.
То проводимо бесіду та даємо свою візитку, де вказуємо свій мобільний телефон, щоб люди потім нам дзвонили або до сільського голови, або нам на мобільний телефон. Трапилось.
Що у нас трапилось? Побили черепицю на сараї.
Це там ото на цьому?
І з краю оце отут.
Оце, отут сразу з краю,
Да, да.
Дітвора?
Да, дітвора, хороша дітвора, по 16 год.
Так ви знаєте їх, да?
Так а що я не знаю? Знаю.
Ваші дільничні.
Угу.
Це мій номер телефону, візитка, Устима Микола Миколайович. Дзвоніть мені або сільському голові.
Ну, я була сьогодні в його, написала.
Та, оце ж ми ось ми
Да.
Зараз я вас опитаю.
Ото таке.
Чого саме поліція? Чого ви вибрали цю професію?
Романтика. Перш за все. Недоспані ночі.
Екстрім, разновидність
Просто хочеться допомагати людям.
державі.
Ще із школи якось схотілося піти. Навчатися. Навчання було теж складне, учили, ну, не доучили, як скажуть. Все прийшло на практиці. Коли прийшов райвідділ, колектив, старші почали допомагати, розказувати, і стало інтересно. То один визов, то другий, то третій, там когось затримав, там когось споймав, там розкрив злочини минулих років, що не розкрили там предыдущі мої колеги, ті, що там були.
Ну, в засадах, тобто, ну, адреналін іде,
А чим в наше время займатися? Зараз люди тим більше потребують більшої допомоги, більше злочинів стало вчинятися і правопорушень. Всегда раді допомогти, завжди беремо телефон, коли дзвонять в будь-яке время суток. Короче, знаходимося в такому режимі нестабільному, завжди раді допомогти. Так що мого села ось вже колега робить 2 роки, мого села, ну, там, в школі разом вчилися, ну, не в мій ровесник, трошки менше. І оце один хлопець поступає, ну, дивиться, мабуть, хочеться теж. Бачить, ну, дивиться на мою професію і теж, видно, хоче.
Ну, да.
А що учням побажати?
Щоб менше скоювали правопорушень, наоборот, підростали та думали, щоб не сісти у тюрму, а наоборот стати сильним чоловіком, який зможе допомагати і рідним, і односельчанам, чи сусідам, друзям.
А люди, щоб були більш відкритіші, щоб, як, бо практика показує, що вони не дуже хочуть співпрацювати з поліцією, то що сусіда вкрали, все, я нічого не бачив, нічого не знаю. А як тоді приїжджаєш через день, там у нього щось украли, тоді вже починаю розказувати. Коли не коснеться, всі мовчать і не дуже хочуть співпрацювати. Хочу, щоб вони більш допомагали, більш підказували, бо нам теж важко його шукати і злочинців тих ловити. А як буде інформація від людей, то, звісно, що не буде і крадіжок.
Те, що бояться, думають, що в міліцію це стидно. Наоборот, це не стидно, це
Престижно.
престижно, це професія хороша. Головне, не бояться цього. І тебе будуть люди поважати.